Доброго ранку, дівчатка і хлоп'ятка, і чорняві, і караокі, і біляві, і синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Радо всіх я вас вітаю. Щиро всім добра бажаю. Друзі, а відгадайте загадку? Слухайте уважно. На одній нозі стоїш, а іншою штовхаєшся. Нікуди не поспішаєш. Просто ти катаєшся. Кермо, дошка, два колеса. Що за диво агрегат? Так, це транспорт, самокат. Правильно. Самокат – це транспортний засіб, майданчик для ніг, установлений на колесах, що має кермо, приводиться в рух методом відштовхування. І я пропоную сьогодні зліпити самокат. Давайте його з вами розглянемо. У нього є два колеса, деко, дошка під ноги, рульова стійка та сам руль або кермо, як ми його називаємо. Для роботи нам сьогодні необхідна дощечка, пластилін, зубочистки або палички, ватяні. Все, починаємо працювати. Спочатку я зліплю колеса. Для того, щоб самокат був у нас яскравий, візьму пластилін трьох кольорів. Жовтий, наприклад, фіолетовий та можу ще взяти ось такий помаранчевий. Спочатку зробимо колеса. Беру шматочок пластиліну та скочуємо дві кулі. Це у нас будуть колеса. Кладемо шматочок пластиліну на дощечку і розкочуємо. Ось така куля у мене вийшла, і ще одну. Далі, що ми робимо? Розплющуємо. Ось такі колеса у нас з вами виходять. Два колеса. Далі робимо шини. Для цього я беру пластилін фіолетового кольору та розкочую довгу ковбаску. Рухами вперед, назад. Так, ось така у мене вийшла довга ковбаска. Беремо Колеса і обгортаємо ось таким чином. Так, ось у нас з вами вийшла така шина. І ще одне колесо. Беремо ковбаску та ось так обгортаємо. Ось таких два колеса у нас. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити раму для самоката. Беремо шматок пластиліна, у нас буде ось такого кольору. Беру паличку, або ви можете взяти зубочистку та обгортаємо пластиліном. Одягаємо паличку в пластилін. Ось таким чином края залишаємо без пластиліну. Прокочуємо, вирівнюємо. Ось таким чином. Так, ось така у мене вийшла рама. Ми її з'єднуємо ось таким чином з колесами. З однієї сторони та з іншої. З'єднали з колесами. Далі нам потрібно зробити крила на колеса. Розкочуємо ковбаски. Так, це у нас рама та два колеса для нашого самоката. Розкочуємо ось такі ковбасочки та прикріплюємо на одне колесо від рами ось таким чином на колесо. І таким же чином прикріплюємо на друге колесо. Так, далі ми з вами робимо кріплення для колес. Нам необхідно знову ковбаски такі невеличкі. Ми прикріплюємо Таким чином, ось так, з однієї сторони, таке на одне колесо та на друге. Ось так. Це ж саме ми робимо і з іншої сторони. Так, ось що у нас вийшло з однієї сторони і з іншої сторони. Далі нам необхідно зробити кермо та рульову стійку. Для цього ми знов беремо зубочистку або паличку для пластиліну та обгортаємо її пластиліном. Так, один кінець залишаю без пластиліну. Те ж саме робили, як зі стійкою. Та з'єднуємо з переднім колесом. Ось таким чином. Так, це у нас рульова стійка. Далі нам необхідно зробити саме кермо, сам руль. Знову беремо паличку та обгортаємо її знову пластиліном. Так, ось що в мене вийшло. Робимо ручки, скачуємо кулі круговими рухами та прикріплюємо. Ось така ручка у мене вийшла на кермо. З другої сторони те ж саме. Вдягаємо на паличку. Можемо прокотати, щоб рівненько вийшло. Беремо наш самокат та надягаємо кермо. Прикріплюємо рівнесенько. Так, ось що у нас з вами виходить. Так, що нам ще потрібно зробити? Залишилось зробити площу для ніг. Ось тут. Беремо, я беру пластилін фіолетового кольору, робимо ковбаску. Ось таким чином. Та розплющуємо її.
Це у нас виходить площа для ніг, або ще її називають у самоката деко. Беремо наш самокат та вставляємо, трішечки завелика. Так, ось такий самокат у мене вийшов. Я площу для ніг поставила, прикріпила. Ось вийшов у нас такий самокат. Спробуйте. І ви зробіть, ще можна підставочку, щоб самокат зміг триматися. Можна зробити ось так. Спробуйте, друзі, і ви зробите ось такий самокат. Я буду чекати фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.